Добре діло – збирати хороші книги, але найкраще – звертатися до них і читати їх. Саме це і роблять студенти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Готуватися до занять і просто поринути в світ книги вони мають змогу в науковій бібліотеці імені Михайла Максимовича, що і функціює на базі вищого навчального закладу. До послуг студентів 4 абонементи, 7 читальних залів на 500 місць, 23 портативні комп'ютери для користувачів. Загальний фонд бібліотеки становить 705 тисяч примірників. Він відображений у системі довідково-пошукового апарату та складається з алфавітного і систематичного каталогів, систематичної картотеки статей і каталогу авторефератів. Завітати до наукової бібліотеки всіх охочих запрошує заступник директора Вікторія Пономаренко.
Наукова бібліотека імені Михайла Максимовича завжди рада вітати студентів, викладачів університету у стінах нашої бібліотеки. Ми завжди гостинні, ми завжди раді допомогти нашим користувачам, видати ту літературу, яка їм необхідна, і допомогти їм у їхньому пошуку. Тож ми завжди раді. Будь ласка, приходьте до нас.